Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні говоримо з вами про топ десять порад для контролю цукру в крові. Ми говорили з вами за профілактику, що робити, які вітаміни приймати, мінерали. І дійсно однією із топ-порад буде це прийом певних вітамінно-мінеральних комплексів або окремо моновітамінів та мінералів для допомоги контролю рівня цукру або то глюкози в крові. Далі також пам'ятайте про те, що потрібно мати збалансоване харчування, а саме для людей вже з цукровим діабетом є дієти різні, і для людей, в яких немає цукрового діабету, вони також повинні розуміти, що є ряд продуктів, які шкідливо впливають на підшлункову залозу і саме підвищують інсулінорезистентність. Контроль рівня глюкози в крові повинен бути. Ми недаремно з вами говорили про глюкометри, їхнє значення, що в кожній родині сучасній зараз, при сучасному стилі життя повинен бути глюкометр для того, щоб контролювати рівень цукру в крові. Контроль ваги має бути, відмова від шкідливих звичок, а особливо від алкоголю та тютюну, достатній сон. Так, це складно, але намагатися спати не менше семи годин можна. Управляти стресом, тому що дуже часто саме стрес провокує ризик розвитку цукрового діабету другого типу набутого. Якщо вже є цукровий діабет, то люди повинні таки вживати ліки, які призначає ендокринолог в певний період часу, в потрібному дозуванні, потрібній кількості, тобто дотримуватись ендокринолога, консультації, рекомендації його. І обов'язково взяти також на замітку для себе, що потрібно відвідувати періодично ендокринолога для того, щоб проконсультуватися, так само здати на рівень глюкози в крові аналіз, щоб розуміти, який у вас показник і чи потрібно вам якесь додаткове втручання з приводу дієти, чи то вживання певних дієтичних добавок, вітамінів, мінералів або ліків. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, коментуйте. До наступної нашої зустрічі!